Годуємо кота, друга частина. Прям на мої ноги.
No, go over there. Go over there.
Прям на мене, Максим.
О, о. О, сюди, сюди.
Макс. <laughs> Не на мене.
Пі-пі.
Тю-тю. Давай, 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 давай.
Дивись. Дивись, дивись.
Ма, давай. Ей. Я до тебе перезвертаюсь. Я до тебе звертаюсь. А, а, ні, тихо, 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 Мурчик, Мурчик. Давай, Максим, забирай. Забери. Забирай, Максим.
Вау.
У нього там воно щось там стерчить. Дай, почекай. Все нормально? Пойдет.
А якщо він буде какати, він її викакає?
Да. <laughs> Диви, диви, все.
Ой.
Він мою з'їв. Все.
Зараз буде го-го-го.
Я ще знімаю, Максим. О, о, о! Я за тобою не встигаю. Господи. Кіт на нього внимания не обращай. <laughs> За нього башкою прям крутиться. Мурчик. О, не сюди. Сюди, Мурчик. Так, так, все. Куда ти поліз? За хвіст його. Ну, Мур... Мурчик, ти куди поліз?
Мурчик.
Куда? О, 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 давай, давай.
Мурчик.
О, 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 о.
Мурчик. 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 Мурчик.
Ні, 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 забираємо, забираємо, забираємо.
Мурчик.
Все! Ура! Ура!
Успішно пройшло.